Дівчатка, добрий ранок. Сьогодні думаю, ну що зварить, ну що зварить. Зварила гречку, пошарила в морозилці і знайшла кусок печінки. І так зраділа. Думаю, ну це ж треба. Я думала, що вже немає. Купляла, була в магазині така добра печонка. Десь, мабуть, 2 кіла купляла. І от порізала без солі, почистила її гарненько, помила. І ось я її так протушую на маленькому огні, накриваю кришечкою, потім добавлю цибулі. Вже зараз можна додати. Вона трошки з двох сторін прихватилася. Потім вже в кінці посолю. І буде їда. Достала варення. Таке в мене хлопці їдять масло на хліб, а на масло ще варення і їдять. Це вітаміни. Такі справи. Дівчатка, не лякайтеся. Я трохи вже ось забрала. Дивіться, а як вам показати? А як щоб було видно? Ах, блін. Ух. Ух. Знімаю шкуру. Ух. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ай. Ай. <laughs> Вириває все. Ай-яй-яй-яй. Ой, як класно. Це капець. Ігор боїться. Ото да. Якщо подождати ще більше, то це взагалі все познімає. Це в мене маска желатинова. Просто на око насипала десь чайну ложечку желатину і розвела тепленькою водою, трошки капнула. І поставила в мікроволновку на 10 секунд. І все, кісточкою нанесла і ходила півчаса. Ух.
Ну, ще мене, дивіться, скільки. Це ж колаген. Класно. Так натягнуло, що. Ну, я ще роблю із дрожжами, содою, желатин і кава розчинна. Але я не жду стільки. Вона знімається, просто змиваю і все. Ну, цю теж можна змити. Але так краще. На брови не треба, бо познімає брови. Все зніме. Ще холодним воздухом можна зразу, як нанесли маску, і зробити феном просто трошки так шик. Все, пішла я вмиватися. Доброго дня всім. Покажу, що я сьогодні купила. Купила я ось таку кофту, світшот, чи як називається таку. Це буде <clears throat> Віталіку. Може, на роботу буде ходити. Так. Коротше, вони розберуться тут, тому що в їх однаковий розмір, тако трошки Ігор вищий. Купила <clears throat> Ігору таку з капюшоном. Він захотів. Гарно. Так що не кажіть мені, що я не купляю, я просто не показую. І в шкафу там ще теж багато є чого. Я раніше купляла. Я знаю, коли мені купити, і що мені купити, і кому купити. Так що не розказуйте мені. Футболочка така гарна. Новенька. Червона така. Там вже розберуться. Я вже <clears throat> 5 положила в шафу Віталіку чорну таку, ну гарну. Ну, покажу, може, зараз. Ось така зелена, гарна дуже.
Елька підходить розмір, і М-ка буває, і XL. Смотря яка фірма. Це що ШС-ка. І ось, так що футболочки є. Собі нічого не купила, собі дуже мало купляю. Може, раз у год щось таке. Так собі не купляю нічого. Купила Ігору вітровку. Вітровка така теж непогана. Вон пропалює дуже. Поміряв, понравилось йому, каже, мам, <clears throat> берем її. Железний такий замочок з капюшончиком, легенько підшита таким ПБшкою. Щас і покажу ще. Ця така Віталіку купила, <clears throat> дуже гарно йому. Чорна, вона чисто чорна, так не передається. Дуже хороше, качество дуже хороше. Не передає, так воно чорна. Теніска така гарна. Розберуться, кому підійде. У мене дуже багато їх. Одежі дуже багато. Я люблю хлопцям купляти більше, ніж собі. Я собі ще не купляю. Але аби вони її носили. Мене діло в тому, що ось ще у мене сорочка з рукавом є, тут одягу стільки є, футболок, така теніска гарна. Так що там, яка хто там, Samsung, Іван, Сергій писали, то тут дуже багато. Так що ви мені не розказуйте. Рубашок тут у шкафу. Ого, скільки. Аби вони їх носили, дуже багато. Це теж тенісочка, це теніска, це теніска. Потім ось біла така Ігору чи Віталіку. Так що не треба дурниці писати. Одягу у хлопців моїх є, тільки що Віталік його не хоче носити. Він ходить просто як селюк. Що я зроблю? Я нічого не зроблю. І от, так що я просто <clears throat> не показую, для чого показувати, щоб очі на лоб дерли. І це все не все. Ще всього хватає. І це тільки одна шафа, ще є друга. Тут Віталіка є <clears throat> нова жилетка. Ось така. Понятно? Так що не пишіть мені дурниці. Прищибається капюшончик. Він просто ходить в одному світрі і все. Бачили б ви, скільки одежі. А що вам маю показувати і очитуватися перед вами? Ось теж вітровка хороша. Хаки. Тут є. Да, в другій шафі там стільки одягу є, що вам навіть і не снилось. Вітровка крута є теж гарна.
Дуже багато є одягу, тільки що вони його не носять, я ж вам кажу. Отак то. Це моє. Покажу вам зараз. Покажу я зараз свою шапочку. Щас одіну. Кстати, мені дуже йде. Така шапка йде. Правда? Коси, звісно. Дивіться, яка коса вже в мене до пояса. Що мені робити? Не одрізати, кажу Віталіку, я одріжу, каже, ти що? Ні, не надо. Сіточка. Непогано, правда? Ця шапка дорога, кстати. Ну, там можна зажать, бо ну, такого велика. Ну, так то. Це моя одна єдинственна покупка. І то давно-давно вже її не знаю скільки буду носити у цьому році. У мене всього хватає. Здрасте всім. Моя вся робота, та, що я показувала, вся продалася. Ось я знову сплела кошики. Малявочки дві сплела. Кстати, я в цю малявочку ставила 2-літрову банку. Отак стоїть, і ще можна за ручки брати. Влізе літрова, півторачка влізе, дві півлітровенькі стає. Так само і тут. Ось, теж сплела стільки що. І ось, ті всі забрали. Ось така. Розкажу вам ціну. Може, хтось зацікавиться, тільки не знаю, чи вони залишаться, тому що зранку вони йдуть і до обіду може їх не бути.
Летіли вони, і то стая така малесенька, зелена. Летить і тікає бомбу Приліпло, бухнуло, взорвала і все.
Я цю дуже зробила таку святкову.
Приліпло до солдата, бах, взорвало і все. Ну, типу, як мухи, малесенька.
Дивіться, можна для дівчинки і можна для когось і дорослого йти, кого одні яєчка і пасочка невеличка, маленька.
Я дивлюся, як ну, от.
Ну, це, звісно, маленька. Це для дитинки, то малесеньку таку пасочку і яйця можна взяти.
Кажуть, що вона вже вчиться, вже типу, ну, типу, вже будущее.
Розкажу вам ціни.
Ось така велика корзина 350 гривень.
Я не
Ось така 250 з квіточкою і без квіточки 250.
Але
Квіточки вони дуже дорогі, але тут дно на дві ленточки ширше, тому воно йде вже по одній ціні, а висота однакова. Ось така корзиночка 130 гривень і ось така. Тут, по-моєму, 15 квіток.
В Європі взагалі армія не не здатна
200 гривень. Ось така маленька. Ось такі ціни.
воювати. У цих сучасних технологіях починати технології людей всі навчилися Да.
Така 130. Сьогодні по 130 теж продавалися. Така біленька теж була без квіток, теж 130 гривень. Сьогодні ще купила силікон, ручки подорожали, і тому так воно виходить.
Мені теж так розібратися, як Вони теж вистави використовували протеїн, дрони переробили на космічні.
Квітки дуже дорого, дуже дорого. Ну, хочеться прикрасити, щоб було якось так празднично, красиво.
Вони гроші, нас люди збирають на дрони, а вони цього цілу державу.
Такого віночка я зробила. От, пасочку собі ставите, ідете накидочкою накрили, нічого не треба. Не боїться ні води, легесенько собі нічого вже, ні снігу, нічого. Вітер, вітер собі салфеткою і все. Не треба ні сушити нічого. Ось такі кошики.